Доброго ранку, шановні лубенці. Сьогодні вісімнадцяте вересня, день визволення міста Лубни у Другій світовій війні від нацистських загарбників. Сьогодні наше місто святкує свій день визволення, але в цей же день і ось вже більше ніж дев'ятсот днів повномасштабної війни, і наші сини, наші чоловіки, наші батьки захищають Україну і світ від російського ворога, який посягнув на нашу незалежність, на свободу нашої держави. І ми сьогодні тут, на цьому святому місці, на цій, на цій алеї слави, і ще раз говоримо, що ті покоління, які захищали світ від нацистської навали, сьогодні звідсіля, з цієї висоти, бачать і гордяться за своїми уже внуками і правнуками, які захищають світ від нової навали, яка посягнула на нашу рідну українську землю. Вітаю лубенців із святом! Бажаю всім нам доброго здоров'я, перемоги і миру. Слава Україні!
Героям слава!
Не тільки що сьогодні. Воно, воно, да, отам он герб такий.
Загарбники, да.